Ну, ось таким чином посаджений саджанець, прикопаний, відмічений, що це в мене за саджанець, щоб мені розуміти, що я тут посадив. Не писати десь поки що в якихось своїх записниках, а буде все одразу зрозуміло. Я не проливав коріння перед прикопуванням уже. Я добре пролив яму, поки готував її, тоді дощі були. І той ґрунт, яким я прикопував, він у нас після дощів дуже вологий, глинкуватий. Я присипав і притоптав ногами. То я думаю, що цього досить. Ну, от і все по посадці саджанців. У когось, якщо будуть запитання, телефонуйте, дзвоніть, пишіть. Що знаю, скажу, що не знаю, узнаємо. Але все не так складно, як, наприклад, здається комусь. І мені здається, що зрозуміло порядок дій. Всіх гарних, гарних врожаїв!